Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Ну і ми зараз запускаємо наше вайбер-опитування. Сьогодні воно буде присвячене кулінарії. Ми у вас запитуємо, так чи ні, чи є у вас кулінарні здібності. І сьогодні буде у нас в гостях Євген Клопотенко. Ми з ним поговоримо про профтехосвіту, чому зараз навчають в кулінарних закладах, як розпізнати хист до кулінарії.
А от час зараз через відповідь наших глядачів, які ми влаштували на нашому вайберботі, ти зможеш відчути, а наскільки затребувана буде професія в майбутньому щодо кухарів. А давайте подивимося, чи ми запитали вас, чи є, ви відчуваєте себе кулінаром, кухарем, да?
Чи є у вас хист? Так.
Чи хист, принаймні, да? 77% сказали так. А ні, сказали 23%. Всім привіт, я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube-каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.